Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наше, святий посіти і исцели немощи наша, імені Твоєго ради.
Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі.
И святися имя Твое, да придет царствие Твое, воля Твоя на землі.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отца і Сина і Святаго Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Ко Богородиці прилежно нині притецем грішної і смиренної, і припадемо покаянні зовище з глибини душевної, Владичице, помози милосердовавши на ни, почтися, якої зибаємо от множества гріхов, не отврати раб Твоїх чих, Тебе бо єдину заступницю і мами. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Не умолчим ніколи же, Богородице, сили Твоя глаголати недостойної.
Аще би не
Молящися о зени, кто бы не избавил от великих бід, кто же бы сохранил до ныне свободны, не отступим от Тебе, Владычице, Твоє бо раби спасаєш і присно от всякия біди, єдина благословенная.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Слышит ще і виждь, и преклони ухо Твое.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко свят єси, Боже наш, во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святих Його, хвалите утвержденні сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
І оєже сподобитися нам слышаний святого Євангелія, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Господи, помилуй,
Премудрость прости, услышим святого Євангелія, мир всім.
и Духови Твоєму, Твоєму.
От Луки святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи,
Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Воньмим. Ті дні, вставши, Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу у гірську околицю у місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике бо вчинив мені всемогутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Пресвятая Діво Маріє, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічния любові, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божія благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє голубице нескверная, Маріє благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, добрая Діво младопитательнице, Маріє, покрове міру ширший облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, праведного судії умоление, Маріє, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, грішников прибіжище, Маріє, ходатайце в успенії Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігаєши вірою, во державний Твой покров, іного бо не имаме грішної к Богу, в бідах і скорбіх присно ізбавлення, обременений гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояння раби Твоя.
Помяну имя Твое во всяком роді и роді. Си
Скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покрове заступница, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая.
Ти Очися, молимся, спастися рабом Твоїм.
И слышит виш и преклони ухо Твое.
Радуйся,
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, честный скипетр Царя Христа, радуйся, прозявшая гроз тайный, радуйся, дверь небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, Радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасеніє, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки і паки, преклоньше глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і ми вдаємось до тебе, Діво, понад усякими дівами і мати наша. Приходимо і стаємо перед тобою, та каючись з наших гріхів, просимо, мати слова, не погорди словами нашими, а послухай їх ласкаво і вислухай.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися граду сему и святій обителі сей, и всякому граду весі страні, от глада, губительства, труса, потопа, градами огня, меча, нашествия иноплеменники, междоусобные брани, о еже милостиву бути благовітливому і благоприменительному, благому чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащиеся, і избавити нас належащого праведного свого прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей земли і сущих в море далече, милостив, милостив буде владико всіх наших, і помилуй на. Милостив би і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Господня на тобі воссия. Ликуй нині і веселися, Сионе, ти нечиста і красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
І нам дарова живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенню, воскресенню.